Всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні я хочу вас навчити, як робити ось таку наліпку. Авокадик. Або ось таку. Ну а сьогодні ми, ну, ось це як приклад може бути, і ось це. Но сьогодні я хочу вам показати, як робити ось цю. Будемо. А, це кішка нажала на іграшку, і вона забалакала. І тільки я хочу інші очки зробити. Лола, успокойся. І ось такі два у мене вийшли. Це сьогодні я робила. Ну, сьогодні ось це зробила, а ще літом я ось це робила. Так що нам для цього? Так, робимо, беремо, господи, для цього нам потрібно лист з альбому або з, ну, лист А4. У мене ось не вийшло тут трішки. Ну, це я вже робила одну, це ось цю. І ми потім нам потрібен буде ластик, ножиці, лайнер, обичний олівець і три ось таких фломастера або олівця, без різниці. Такий салатовий, темний і коричневий. Беремо зараз обичний олівець, і наша задача зараз намалювати форму авокадика. Ми можемо взяти в примір ось цей, ось цю, тому що ми будемо сьогодні ось такий робити. Або можна зробити трішки інший по кольору. Ось можна цими фломастерами. Так, ну коротше, робимо. Спочатку форму треба зробити ж. Ну так, а то я вже, ну, це з першого разу виходить, а повторити вже дуже складно. Я думаю, це не тільки у мене так. Опля. Тиньк. Ух ти. Ну тільки це вже буде менше трішки. Походу. Так, це буде трішки менше. Подумала, ух ти, як вийшло гарно. І зглазила, вже не вийшло. Зараз підтремо і покажу вам. Ну, а поки що я остановлю, щоб не дуже великий ролик був. Все, я намалювала. Ну, він, звісно, менше розміром, чим ось цей. Ну, трішки. Тільки не обсуждайте, тому що я не художник. І тепер вирізаємо це. Обережно, щоб нічого не повредити на наші авокадочки.
Вона в мене не дуже гарна, чим ті. Ну, нічого страшного. Ми потім, коли зробимо, воно буде також гарно. Обережно, щоб не повредити, опять же, нашу авокадинку та і самим не порізатись. Обережно вирізаємо. Потім ми карандаш ми або сотримо, або, опять же, отріжемо, або перевернемо. Опля. А потім ми підправимо тут. От опля. Це ми мусор. Тепер ми підтираємо. Опля. Опля, опля і опля. Все. От тільки я тут случайно черканула олівцем. Ось. І ось так от у нас должно вийти. І ми робимо тепер ось так от. Опля. Тинь-тинь-тинь. Спочатку ми робимо ось цю кожуру, чи як вона правильно, і потім ми робимо ось цю косточку. Можете зробити трішки гарніший кружочок. І тепер ми малюємо салатовим. І ну, це вже не такий великий, як інші були. Тут не дуже багато розфарбовувати зеленим цим салатовим, точніше. А ну зараз. Наверное, ось цим зроблю. Ось цим. Зараз. А, ось цим, господи. Я інший взяла. Опля. І зараз розфарбовуємо. Трішки швидше. Ну, я взагалі нікуди не спішу. Ну, просто хочеться вже скоріше результат побачити. Пум-пум-пум-пум-пум. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. І тепер ми беремо ось цей. Ось цей. Я хоч і показувала спочатку ось цей, але я ось цей візьму, щоб було краще. Зараз я опять же швиденько цим розмалюю і будемо переходити до самого, так сказати, головного. До косточки. <laughs> Все я зробила, ось так от у мене вийшло. І тепер малюємо косточку. У мене це буде три кроки, ну, движення. Тому що у мене косточка дуже малесенька. Опля. І тепер беремо лайнер і можна зробити оченята. Ну, или хто не хоче, можете не робити. Ну, а хто я така, щоб не зробити їх? Так? Я сподіваюся, що мій ролик поміститься в TikTok. Ну, а якщо не поміститься, я в YouTube виложу. Нічого страшного. Ось так от я зробила. У мене тепер три види оченят. Ось такий. Ось.
Ось такий подмігувший і ось такий просто. А тепер саме головне, як для мене, це скотч. Опля. І тут небагато скотчу потрібно, я гадаю. Опля і опля. І тепер скотч лишній відрізаємо. І, ану, опля, дивимось. Ідеально, тільки тепер лишнє ми відрізаємо. Опля. Опля. Ще зараз. Зараз, секундочку. І ось останній крок наш. Опля. І ось така наліпка у нас виходить. От я навіть не знаю, що на примір показати. Ну, буде у нас зараз підпитуючий це пульт. Опля. Наліпка прекрасно держиться. Ідеально. Ну. Так що пишіть, що іще зробити. А поки всім па-па!